Ми вже повідомляли про те, як Погорєлов і Аділове, діючи в змові з Балогою, почали впроваджувати мукачівське розуміння законності, вважаючи себе і судом, і прокуратурою, і Міністерством внутрішніх справ, і Службою безпеки України. З печаткою на чистому папері вони арештували управління освіти і бюро технічної інвентаризації. Прикро, але факт, все це робиться не тільки при повній мовчазності прокуратури, а й всіх інших правоохоронних структур. У понеділок, 8 листопада, з самого ранку роботу бюро технічної інвентаризації без будь-яких пояснень та причин блокували правоохоронці. Невдовзі його начальника запросили на бесіду до Погорєлова. Замість конструктивного діалогу мер в звичній для нього манері почав погрожувати Адріані Мельниковій. Він хоч не знайомий з нею та результатами її роботи, але все ж запроторить її за ґрати.
Значить, розмови нормально не вийшло. Погорєлов сказав, що він взагалі не знає, хто я така. Хоча дуже шкода, стільки років разом і працювали адміністрації обласній. Не біда, це його особисте. Я чекала нормальної розмови, оскільки приходить команда, міняються люди, це правильно. По законодавству передбачено, якщо я не пишу заяву, розірвання контракту в односторонньому порядку, це теж передбачено законом. В принципі, я цього і чекала, знаючи, що люди приходять і міняють людей. Но не з таким цирком. Він сказав, що він не знає, хто я така і взагалі робити. Правильно, я і не прошуся на роботу до нього. Ну, але є якийсь закон і порядок. Якщо це називається повернення місту порядок, то, вибачте, тоді далеко ми підемо.
Я вибачаюся.
І погрожував мені криміналом і всіми остальними, значить, пішли погрози. Хоча так, як вже перевіряли мене, можуть перевіряти.
Таке запитання. А ви господарська...
Ми комунальне госпрозрахункове підприємство, яке не бюджетне, не дотується нічим і ніяк. Ми нормально працюємо за свої кошти, утримуємо ще й пам'ятку архітектури, що всі знають. Нормально платимо податки, до речі, хороші, в бюджет міста, за що було і нагороджено підприємство. Нормально, в нормальному режимі підприємство робить.
На цей час є якесь письмове розпорядження про припинення?
Нічого мені зараз, ніхто мені нічого не дав, ніяке не розпорядження. З наказом мене не ознайомили, нічого нема. Опечатали кабінет і все. Трактують про якесь повернення Куцика, якась постанова суду, а є постанова про закриття провадження по її поновленню. Ну, таким грязним методом, ну, для чого так? Можна цивілізовано робити, правда? Нормально, цивілізовано. Тим більше, що я спокійно, нормально готова до нормальної розмови. А якщо мер починає з погроз, тим більше він каже, що він мене не знає. Як може погрожувати людину, яку ти не знаєш?
Значить, мені пообіцяно криміналки і тюрми, і все, що хочеш. Ну, кожен діє своїми методами. Дякую.
Мельникова з розумінням поставилася б до свого звільнення, адже кожен міський голова призначає своє керівництво. Так, за словами самого Погорєлова, з ним йде молода команда. Проте, як виявилось, насправді молода команда – це 70-річна Людмила Куцик. Працівники бюро шоковані звісткою про можливе повернення Куцик на посаду начальника. Колегам пані Людмила запам'яталась систематичним переслідуванням та приниженням. Куцик давно вже досягла пенсійного віку, а на своїй посаді втримується лише за допомогою рішення кишенькових суддів.